Здається, у меблевому асортименті можна знайти все, але знаєте, що важко знайти? Важко знайти холодний сірий колір на стіл у кухню. Ось дивіться, оцей стол, він заявлено як сірий. Ось сірий холодний. Дивіться.
Угу.
Ну, це зовсім не сірий, погоджуєшся?
Наче капучино.
Наче капучино, хоча він сірий. Дивіться, оце теж сірий колір.
Ну, світліший, ніж хотілося б.
Світліший, але не сірий, холодний, як зараз роблять кафель, стільницю на кухню, фасади сірі. А стіл ось не можна підібрати. Потім, дивись, матовий сірий. Сірий?
Ну, такий не холодний.
Ну да, він сірий, але да, не холодний сірий. Оцей теж стіл заявлено як сірий у постачальника.
Ага, і теж не холодний.
Да.
Більш до бетону.
Угу. Так от, а у нас поступив запит на сірий холодний. Ми довго шукали і знайшли. Ходімо, я покажу. Та-дам! Оце прям точно в точку стіл. І плюс така фігурна стільниця, вона незвичайна, така легка, де навіть ніжки сірі. Ну, хто молодці? <laughs> Ми молодці.
МЕБЛІОТЕКА.
МЕБЛІОТЕКА рулить. Так що будь-який запит ми виконуємо. Навіть холодний сірий, хоча це, ну, як кажуть, дивина. Зараз чомусь не можна знайти холодний сірий, тільки ми можемо.